Біля узбережжя російської Камчатки стався землетрус магнітудою вісім і вісім балів. Потужний поштовх викликав хвилю цунамі висотою п'ять метрів. У російських населених пунктах пошкоджені будівлі, є кілька поранених і оголошено надзвичайний стан. Хвилі частково затопили Курильські острови. Стихія завдала пошкоджень інфраструктурі. Відлуння підземних поштовхів відчувалося в декількох регіонах на сході Росії. Хвилі цунамі висотою півтора метра вже також досягли Гавайських островів США. Напередодні геологічна служба США підтвердила землетруси та оголосила попередження про цунамі для Гавайських та Алеутських островів. Також діє попередження про цунамі висотою до трьох метрів для східних регіонів Японії. Там прохання про евакуацію отримали сотні тисяч людей. Мешканців вивозять також на американських Гаваях. Землетрус вважається найпотужнішим у регіоні за останні сімдесят років.